Оскільки наше перевезення не зупинилося, тому нам вдалося, скажімо так, знешкодити мінімізувати цей вплив і впливу там на обсяги перевезень, на якусь втрату працездатності Укрзалізниці вдалося уникнути, але, звичайно, є додаткові витрати, тому що наші люди працюють понаднормово для того, щоб всі сервіси відновити, і точно ми потребуємо додаткових суттєвих інвестицій в IT-інфраструктуру для того, щоб не просто відбудувати те, що було, а відбудувати це ще безпечніше, ще захищеніше. Відповідно, витрати додаткові IT-ресурси, звичайно, будуть. Ну і так само, звичайно, є витрати часу як наших пасажирів, так і наших вантажових відправників, наших партнерів, які певний додатковий час витрачають на те, щоб в паперовому, чи витрачали, принаймні, на те, щоб в паперовому часі з нами, чи в паперовому форматі з нами спілкуватися. Тому навіть якщо це не є наші прямі витрати, ми розуміємо, що це є певний вплив на економіку країни. Але зазначу, що ключового зупинки залізниці, зупинки вантажних сполучень, спеціальних сполучень ані на хвилину вдалося уникнути. Відповідно, ціль ворога в цьому випадку не виправдалася. Щодо почерку
Щодо почерку російських хакерів, в ході нашого аналізу ми встановили інструменти та певні методи, які притаманні саме російським спецслужбам. Проте розслідування ще триває, можливо, офіційне підтвердження буде дещо пізніше. Але я б врахувала ще той момент, хто може бути зацікавлені у такому суттєвому впливі для нашої держави та населення.
то на 90 плюс відсотків функціональність відновлена. Щодо сайту, відразу у нас просто є два сайти. Є сайт booking.uz.gov.ua, це сайт з продажу квитків, який на сьогоднішній день працює. Є інформаційний сайт, на якому просто зберігалась певна корпоративна інформація. Ми його давно вже планували переробити, зробити кращим, тому це в нас не в першому пріоритеті відновлення, а в першому пріоритеті всі функціональні системи, які нашим клієнтам спрощують життя. Що ще лишилося відновлювати? Звичайно, ми сфокусувалися на пріоритетному, але є такі приємні речі, які пасажири запитують. Зараз всі запитують, куди ж поділися обіймашки. Обіймашки – це, як відомо, наша програма лояльності. Ми працюємо над цим, я думаю, що будуть гарні новини, ми точно, обійми будуть сильними, вони в тому чи іншому вигляді повернуться бонуси від наших партнерів. І я думаю, що ми точно ще запропонуємо додаткові бонуси, враховуючи цю ситуацію для всіх. Далі, в найближчий час має повернутися моніторинг квитків. Це зараз на піку перевезення, зараз перед Великодній пік. Важливо, щоб люди могли ставити певний квиток на моніторинг і бачити, в тому числі автовикуп квитка відбувався. Це от в найближчий час також буде відновлено. Тому, в принципі, цього тижня, якщо стосується пасажирських сервісів, навіть такі Можливо, не першорядні, як пошук забутих речей чи замовлення там помічника вокзального. Все це зараз діє через імейл або через контакт-центр, але воно повернеться в зручний онлайн формат. Тому станом на сьогодні вже 90 плюс відсотків пасажирських сервісів, до кінця тижня плануємо закрити їх повністю. Щодо вантажних сервісів, як було сказано, що ми до кінця першої декади квітня плануємо відновити взаємодію повністю електронно з нашими клієнтами. Є, звичайно, ще низка і велика кількість наших внутрішніх систем закупівельні чи системи оплати, там, де відновлення може тривати кілька тижнів або навіть більше. І там, ну, зокрема, наші підрядники, з якими ми зараз проводимо розрахунки також в трошки уповільненому форматі, ми перед ними вибачаємося і мусимо за кілька тижнів вийти на режим роботи, коли всі платежі також будуть автоматично швидко опрацьовуватися. Бити по нашій інфраструктурі. Залізниця третій рік поспіль знаходиться під ворожими атаками фізичної інфраструктури, і дуже багато вже було спроб атакувати нашу кіберінфраструктуру, і цього разу була справді таргетована, дуже добре спланована, продумана IT-атака, про яку далі фахівці більш детально розкажуть про саму механіку. Що хочу доповісти, що всі сили було кинуто на те, щоб мінімізувати вплив на наш рух, і пишаюся надзвичайно тим, що ані на хвилину жоден поїзд Укрзалізниці не спинився. Ми от досліджували випадки кібератак на інших залізничних перевізників, і Deutsche Bahn був під атакою, і американські, і англійські, і італійські залізничні перевізники, і в більшості випадків це приводило до того, що рух спинявся. Там десь вантажний рух цілу добу не працював, десь пасажири не могли нікуди дістатися. В нас абсолютно всі поїзди їхали за графіком, ми навіть відслідкували, 96% була вчасність прибуття поїздів в цей час. Тому тут ключове, і це не магічно само собою сталося, а сталося завдяки тому, що є справді алгоритми і процедури, скажімо, наші машиністи, вони отримували свої повідомлення про певні обмеження швидкості в ручному форматі. Наші співробітники станцій виходили на роботу в 2-3 зміни, працюючи поспіль для того, щоб в паперовому форматі прийняти всі вантажі. Тому всі бачили, звичайно, наших касирів. Ми 120 з лишком відкрили додаткових кас, щоб люди могли купити квитки. Касири з'їхали звідусіль, тому що в 4-5 разів збільшилось навантаження саме на каси. Але хочу підкреслити, що окрім тих, кого ви бачили, наших касирів, наших поїзних бригад, практично кожне робоче місце залізничника зазнало змін, практично кожний в цей час на своєму місці відпрацював чітко. Щодо впливу на пасажирів, статусу на зараз, ми вже рапортували, що 89 годин це був час на відновлення онлайн-продажів. Після того ще десь до доби нам знадобилося для того, щоб стабілізувати. І станом на сьогодні ключовий сервіс, яким користуються наші споживачі, це наші і онлайн Сайт, на якому можна купувати квитки, і наш додаток, вони працюють беззбійно, і ми повертаємо той функціонал, який вже пасажири дуже люблять, до якого звикли. Зокрема, станом на зараз вже можна отримувати всі знижки, які інтегровані із Міністерством освіти, студентські знижки, з Мінсоцом, знижки для людей з інвалідністю. В найближчий час буде відновлено те, що українці дуже люблять, це моніторинг квитків, там, де можна їх ставити на контроль. І, звичайно, для нас дуже принципово, щоб в найближчий час відновити нашу інтеграцію з Армія Плюс, тому що ми абсолютно чітко працюємо над тим, щоб наші військові були в пріоритеті, завжди могли діставатися. Навіть коли цей сервіс не працював, то всі наші поїзні бригади працювали так, щоб військові могли їхати. І загалом понад 500 пасажирів, навіть ті, які не встигли до кас, їх саджали безпосередньо в поїзди, щоб всі могли всюди доїхати. Навіть угорців, які зазвичай, ви знаєте, вимагають паперових квиточків, ми вмовили, і вони наших пасажирів саджали на свої поїзди. Зараз ми там більш детально скажемо про решту систем, тому що, звичайно, Укрзалізниця – це не лише пасажирські сервіси. Нам важливо, щоб наші вантажовідправники якомога швидше перейшли з поточного паперового формату назад в онлайн, в звичний електронний режим обміну. Про це зараз трошки згодом скажемо. Я хочу сказати, на жаль, у нас, коли виникає якась ситуація, дуже часто деякі люди пробують на цьому маніпулювати, спекулювати. Це частина такої інформаційної атаки, тому я ще раз впевнено і чітко хочу всім сказати про наступне. Перше, жодної інформації про спеціальні або військові вантажі в наших системах не зберігається. Не буду вдаватися в деталі, але існує інший документообіг, який є захищеним, не є цифровим, який відбувається відносно до всіх протоколів в закритих каналах. Тому навіть якщо ворог намагався якусь інформацію щодо цього отримати, то ця інформація захищена і не є доступною для цифрових атак. І так само хочу відреагувати на спекуляції, які були щодо витоку персональних даних, то знову-таки хочу сказати, що Укрзалізниця не зберігає персональних даних наших пасажирів. Ви знаєте, що у нас є обмін даними, зокрема з Дією, але все побудоване в такий спосіб, що ми просто отримуємо відгук від системи, підтвердження або не підтвердження певних людей, а не зберігаючи при цьому персональні дані наших пасажирів. Тому, знов-таки, ті люди, які намагалися на цьому зробити якийсь хайп і ще про це розповісти, це підігрування ворогу, а ми чітко і відкрито про це говоримо. Що з часів, зокрема, початку повномасштабної війни, практично щотижнево були чимало різних кібератак і спроб дестабілізувати систему Укрзалізниці, і вони успішно відбивалися, але ця атака, як було сказано, була справді наймасштабнішою, продуманою, і дуже багато в неї було, вочевидь, ресурсу інвестовано.
Щодо впливу, вкотре підтверджу, що жоден потяг ані на хвилину не зупинився. Ми не тільки наші пасажирські вантажні перевезення, які перейшли в формат ручної обробки, тримали і там навантаження навіть в окремі з цих діб встановили певні рекорди щодо обсягу навантаження різних і залізної руди, і різних наших вантажів. І це справді там велика робота команди. Принципово, що так само це не вплинуло на рух нашої так званої залізної дипломатії. Сьогодні ми зустрічали багатьох, певно, сьогодні ми встановили один з рекордів залізної дипломатії, тому що понад 20 спікерів країн світу сюди прибули. Ми декому з них так жартома казали, у нас, до речі, тут одна з наймасштабніших кібератак. Вони дивувалися, що все чітко, чітко працювало, тому тут знов-таки ворог, якщо сподівався, що в якийсь спосіб зупинить той факт, що залізниця продовжує сполучати Україну зі світом, це план зірвався. І навпаки, в нас рекорди з дипломатичних перевезень ці дні б'ються. Я вдячний всім пасажирам, які нам також не забоялися довіритись. І ще хочу сказати, що системи безпеки руху, системи, які пов'язані із тим, щоб безпечно і чітко за графіком працювали наше все господарство, вони не уражені і в такий спосіб ми забезпечили безпечний рух.
Олександр Павленко, директор філії ЄОЦ «Укрзалізниці».
5:30 ранку 23 числа раптово втратили весь моніторинг інфраструктури. Наша чергова зміна відразу ж доповіла керівництву. Через півгодини профільні фахівці вже були на місцях і почали аналізувати, що трапилося. Да, дійсно, ми виявили повне, скажімо так, відсутність доступу до моніторингу. Потім ми все локалізували, відключили від зовнішніх каналів з метою, скажімо так, призупинити можливі наступні дії хакерів. І цей ізольований сегмент вже вивчався співробітниками силових структур.